А, чуваки, я пасивно буду получати смарагди за те, що в мене тупо є, так би мовити, селянська жилка в мені. <laughs> Єврейська, я би сказав. Чуваки, і насправді е, дуже рандомно я поняв, що я можу робити. Я можу хавати T N T <laughs> і все підривати просто під собою. Обалдеть, я корову завалив, диви. Я й тупо загнав в текстури. <laughs> Ух ти йо. Добре, що я від вибухів особо демеджа не получаю. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але він буде доволі таки незвичайний, тому що саме сьогодні ми випробуємо нові кастомні, так сказати, одиниці голоду, які будуть додавати нам різні всякі класні спельчики. І перший з них насправді дуже легко добувається. Все, що нам потрібно, це всього-навсього трава. Наскільки мені відомо, да. О, і мені по-хорошому щас би дерева добути. <laughs> Бо без верстака теж нікуди. Ну, і само собою, також було би дуже непогано взяти щас і знайти трошечки баранів, тому що мені треба м'ясо барана, завдяки якому я зможу скрафтити свій перший кусок голоду. Але, правда, баранів я бачу, обалденно, хорошо. Значить, що ми робимо? Робимо верстак, палиці, бем-бем. Обов'язково беремо, крафтимо собі меч. Отак от. Ламаємо цей верстак і шуруємо до них. Я сподіваюсь, м'ясо барана мені випаде дуже-дуже швидко і випаде в потрібних мені кількостях. Тому що далі будуть такі прям одиниці голоду, які будуть настільки мені жорстко давати бафів, що я буду просто неймовірно си- А там ще й село є, обалдеть! Ох ти йо, так, привіт. Опа, все, чуваки, в мене є два м'яса, значить, ми можемо робити ось так от. Бемц. Так, <laughs> трав'яне, <laughs> трав'я, тра, <laughs> трав'яний голод, це можна так назвати. Я отримав досягнення, і у мене супер-мега швидкість, яка, кстати, в ефектах то не показується, вона просто типа є і все. Це обалдеть як жорстко. І мені, якщо чесно, це супер-мега подобається. Головне, давай ще ще трошечки м'яса добудемо, щоб, ну, на всякий випадок я міг собі, якщо що, щось скрафтити. І поки я тут бачу ще й курей, я їх теж подобуваю, тому що я не знаю, які в нас голода йдуть далі, що вони роблять, я теж не знаю до кінця. І, в принципі, я планую шурувати до селянів, тому що саме в селянів я зможу щось конкретне налутати. І, в принципі, воно мені доволі таки би знадобилось. Так, і наступне, в принципі, що ми можемо зробити, це віледжер голод. І мені здається, що він буде доволі таки солідний. Просто для того, щоб його отримати, мені по-хорошому треба, по-перше, сіно, яке я уже знайшов, і це вже дуже хорошо. А по-друге, мені треба смарагди. Правда, зі смарагдами можуть бути певні проблеми, тому що, тому що у мене їх, якщо чесно, трошечки нема. Так, шкіряні штанці, здорово. Забираємо, в общем, цю всю двіжуху. Ви що торгуєте? А, блін, шкіра. Тут теж шкіра. Обалдеть, ну шкіри, якщо чесно, в мене нема поки що. Поки що прям мені до того далеко. Ладно, головне те, що уже хоча б є трошки щось поїсти. Це вже кайф, давай заапгрейдимо собі інструменти. Просто, ну, правда, треба буде трошечки розвалити їм хату, но в принципі, якщо чесно, я особо і не проти це зробити.
<laughs> Бо я би ще й голема замочив, щоб просто, ну, залізо в мене було, тому що, скоріш за все, це залізо мені знадобиться ой-ой-ой, як сильно. Так, ти, братуха, теж за шкіру готовий віддати мені смарагди. Це, звісно, все круто. Но мені хотілося би, щоб ти мені не просто смарагди віддав за шкіру, а щоб ти мені просто смарагди віддав за просто так. І я, в принципі, був би супер-супер мега радий. Так, дивись, інструменти в мене є, уже хорошо. Смолоскипчик у мене є. Я би, звісно, побігав би ще подивився, які є тут крафти, і, можливо, все-таки по скриням потусувався, і цілком ймовірно, що в цьому селищі можна знайти смарагди, просто треба, щоб мені ультра-мега сильно пощастило. Я і так, в принципі, швидкий, мені цього вже достатньо, але я хочу прокачатись ще сильніше, щоб бути набагато прикольнішим типом, і в оцій хаті щось може бути сто відсотків. Чи тут нічого нема? Обалдеть, тут нема скрині? Обалдеть, чуваки. Це жорсткий прикол. Значить, в тій хаті є скриня, по-любому. Кстати, в мене прискорення тільки на блоках трави, і все. Більше ні на чому. Так, блін, яблука. Нема смарагдів, пацани. Пацани і дівчата, смарагдів нема. Це реально велика халепа, тому що більше селянів у мене тут особо торгуватися не хоче, а смарагди я був би дуже радий залутати. Окей, хорошо. Значить, мені треба корови. Я, в принципі, ну, чуть-чуть розумію, де їх можна взяти. Правда, в таких великих кількостях не сильно я шарю, де їх брати. Зато я знаю, де брати залізо з голема. І цього вже буде мені, якщо чесно, ну, трошечки достатньо. Правда, якщо тут заліза купа, то взагалі кайф. А заліза тут три шматка. Ну, тож непогано. Давай тростину заберемо, можливо, все-таки якийсь із селянів з ось цих захоче зі мною затрейдитись. Я ж не дивився. Так, картопля, морква. Пшениця за смарагди, чуваки, пшениця за смарагди. Я готовий просто конкретно пахати, бро. Фух, за ці два смарагда я готовий просто розірвати голову комусь. Давай, погнали. Значить, що ми робимо? Палиці, <laughs> камінь, мотика в нас є, сіно. Я давно про тебе мріяв. Дайся мені швиденько. Шкода, що просто в мене нема, ну, постійної швидкості, що вона отакого тупо пропадає. Ну, що ж поробиш? Нічого, по суті, з цим не зробиш. Так, селяни веде. Все. Ви тут торгуєте, торгуєте, торгуєте. Хорошо. Так, у мене є нормально сіно. Братуха. Раз, два. Кайф. Вообще кайф. Вообще кайф конкретний. І теперки. Е, верстак ось до. Я що роблю? Я роблю отаку пшеницю, роблю смарагд і пшеницю. Все. У мене є villager, villager, кусочок їжі, можна так сказати. І я, якщо чесно, не знаю, що він робить. Вони як зі мною торгувались, так і торгуються, і... Хм, хм. А, чуваки, я пасивно буду получати смарагди за те, що в мене тупо є, так би мовити, селянська, селянська жилка в мені. <laughs> Єврейська, я би сказав. З цими селянами вона в натурі єврейська. З їхніми цінами так тим более. Ладно, непогано, в мене є якраз один смарагд, я ж купив тільки два. Вот в чому прикол. Так, в общем-то, ну і наступним шматочком їжі мені все-таки доведеться знайти е, трошечки кріперів. Тому що це саме кріперний шматочок, і я би, якщо чесно, поспав, і було би взагалі кайф. Але, на жаль, поки що поспати я не можу, бо ще не так пізно. Ну нічого страшного. Ми обов'язково поспимо і підемо шукати в пустелі данж. Тому що саме там є T N T, яке мені супер жорстко як надо. І після того, як я його знайду, я зможу там жесть стільки всього накрафтити. Так, ну ще було б непогано лягти спати все-таки. Або я просто заберу з собою ліжко і я погнав. Мені треба знайти просто тупо пустелю. Правда, Шматок пустелі. Таке відчуття, наче я десь бачив, але я не пам'ятаю. А, ну це, напевно, просто острови були. Да. Може, спати можна? Ні, ще не можна. Ладно, погнали далі. Так, барани, привіт. Можна лягти поспатки, слава Богу. Солодких снів, досягнення на базі. В общем-то, все, що мені по суті потрібно, це просто-напросто данж. Просто-напросто данж з пустелею, в якому я зможу знайти T N T. Або просто-напросто побивати купу кріперів. Но момент з кріперами я трошечки провтикав, тому що, тому що я просто ліг спати, та й кріперів треба було вбивати дуже багато. Я цілком ймовірно міг би легко дуже померти, а це мені не сильно треба. Ну, швидкість, кстати, супер шалена мені дається. Просто швидкість максимально дика. І це з однієї сторони хорошо, але шкода тільки, що вона в мене на блоках трави, більше ні на чому. Бо ось отако на пісочку в мене її нема, і супер стає якось незручно гасати. Бо привикаєш до швидкості дуже швидко, <laughs> дуже швидко до швидкості. І все. Так, кенти, я, якщо чесно, вже дуже давно біжу, і в мене є, насправді, цілих три смарагди, це йо-моє, тільки треба отакого всякого лайна повикидати, тому що воно мені, якщо чесно, поки що не потрібно взагалі. І я знайшов піраміду! Обалдеть! Оце солідно, оце мені подобається. Плюс лут, держу в курсі. Погнали всередину. Бемц. Так, цю штуку ламаємо швидко. Так, тут є і смарагди, і порох, і ковальські шаблони, які мені не треба. Залізо, ще смарагди. Вдача два книжка, кайф. Ще купа заліза, ще порох, ще смарагди. Нитки давай теж заберемо. І саме головне, по що я сюди прийшов, це, в принципі, по T N T. Мені отак багато не надо. Мені надо загалом всього-то навсього дві штуки. І погнали звідси, вилазим тупо. Бемц, все, кайф. А це що таке? О, зруйнований портал, чуваки. Ми щас це все затестимо, але я хочу скрафтити дещо нове і прикольне. По-перше, порох, по-друге, T N T. Бемц, кріпер хавка. Сюди. Е, правий клік, Explosive Gunpowder. Не поняв прикола. Поки, якщо чесно, я навіть не знаю, що вона робить. Ну, так би мовити, оце хпшка. Але хочу сказати, що тут, походу, або все закопане. Да, скоріш за все, воно все просто припало піском. Бо тут десь має бути скриня, по ідеї. І скоріш за все, вона десь тут і є. Але у мене є інша ідея, скоріш за все, цілком ймовірно, що в мене тепер є захист від вибухів. І це перевірити можна дуже легко, просто-напросто зараз добути один кремній, який я на easy, напевно, тут добуду, тому що ми в океані. А гравій тут є. Опа, погнали. А можна кремній мені, будь ласочка? Він щось ще не випадає, прикинь. Як я вже лопату зламав, мені нічого не падає. Обалдеть. Ти прикинь, просто нічого не падає. Обалдеть, просто не щастить. Який відсоток на те, щоб кремінь випав? Хто знає, напишіть в коментарях, бо це просто, ну, я в шоці. О, спасибо. Так, запальничка є. Давай якраз отут зробимо розкопки, так би мовити. <laughs> І теж тут постоїмо. Чи задамажусь я? Задамажився? Ну, чесно кажучи, не сильно задамажився. Ну, прям взагалі, типа, не сильно. Таке відчуття, наче я должен був набагато сильніше задамажитись. Ну, чесно кажучи, вообще не знаю. Хм, странно, странно. Давай зато собі нагрудник зробимо, і так буде кайфовіше. Чуваки, і насправді е, дуже рандомно я поняв, що я можу робити.
Я можу хавати T N T <laughs> і все підривати просто під собою. Ну, як T N T. Чисто порох, прикинь. І, кстати, щоб відкрити наступний наш голод, нам потрібно все-таки спуститись в печеру, тому що без печери, ну, не варік взагалі, та й заліза мені треба більше, а я взяв його потратив. Коротше, в общем, одним словом, мені треба щас тепер знайти, по-перше, залізо, а по-друге, було би дуже непогано знайти лазурит. А ось, кстати, і лазурит. Обалдеть, мені так, мені з кремнієм так не щастило, а з цими всякими приколами прям моментально щастить, прикинь. І залізо знайшов, і лазурит знайшов, і ще й вода поряд, бо вода теж потрібна. Я просто в шоці. Не знаю, що буде давати наступний нам ефект, але обов'язково зараз дізнаємось. Так, ставимо верстак, робимо по-любому, беремо і робимо двері. І пошурували. Так, смолоскипи в другу руку. Так, значить, по-перше, ставимо дверцята. Хорошо. Лазурит на базу, мені його треба небагато. Отако чисто шістнадцять штук з головою. Потім залізо. Де я бачив залізо? Ось. Є момент. Давай йди сюди. Заліза нам треба, в принципі, багатенько, але в нас тут його реально купа, диви. Його прям тут багацько. Халява, ще є на обладунки буде, я тобі кажу. Вообще кайф. Просто повний... Обалдеть у заліза. Оце мені пощастило. Тут ще й кріпер. А, так тут ще й обична печера, я поняв. <laughs> Непогано. Так мені аби якось звідси пройти тако. Все, давайте, хлопці, я наверх. Я, так би мовити, на волю. Манав я тут під вашою водою тусуватися, тому що все, що мені потрібно, це тупо, просто-напросто пічка, ще одна пічка. Одне єдине вугілля в мене нема. Ну, як би мовити, печера недалеко. Так, let's go. Вугіллячко на базу. Бемц і бемц. Супер. Все, чекаємо залізо. Так, маючи шість залізних злитків, ми просто беремо, робимо два відра, набираємо їх водою і крафтимо дуже прикольний момент. Ось такий. Бемц. Лазуритове Х П. І правда, я поки що не знаю, що воно робить. Ну, відра в мене остались, слава Богу. І так як уже дуже жорстко темніє, я би, звісно, ліг спати, щоб не бачити ніяких мобів. Вони мені тупо не потрібні. Фух, добрий ранок. О, я поняв, що воно робить. Який жорсткий прикол. <laughs> І, походу, цей жорсткий прикол ще й, ще й нормально дамаже. Ну, будемо тестити це на мобах обов'язково. А зараз нам би, звісно, повикидати всяке лайно. Так, а ну давай на оцих приколах. Опа, я даже побивав лосося. Ну, правда, не весь. Може, я просто один якийсь не задамажив, не попав. А ну, на корові. Обалдеть, я корову завалив, диви. Я й тупо загнав в текстури. <laughs> Нехило. Так, я трохи не так хотів зробити. Ну воно просто откидує моба. Воно тупо откидує моба, воно його не вбиває, воно його тупо откидує. Хмм, странно. Так, кріпер, іди геть, будь ласочка. Я не можу по тобі стріляти щось. Я поняв. Ну, нічого страшного. Ти підривайся, а моя задача знайти діаманти і золото. Тому що діаманти і золото... Діаманти є. <laughs> Обалдеть, непогано. Діаманти — це просто крутяк. Це те, що мені тупо потрібно. Хоча, кстати, і не сильно. Просто хотілося добути діамант.
А, лол, діамант виглядає отак. Я, якщо чесно, не можу його використати. Странно. Ну я знайшов ще й золото. Золото мені прям дуже сильно потрібно. І сразу можна брати і ставити пічки, тому що золото нам треба жарити. І прям жарити дуже-дуже сильно. Так, бемц, золото пережарюємо. І жаримо ще, ще чотири шматка ось до. І по суті, що я можу зробити? Мені треба щас е, ще два золотих шматка, і у мене все буде чікі-бомбоні. А я поки тим часом можу скрафтити собі залізний черевики і шолом. Чом би і ні? Бемц, бемц. Все, ми одягнуті, пацики. Так, і по суті, якщо я зроблю ось так, ось так, то в мене буде golden свічка, golden food shard. І якщо я її активую, а вона в мене активувалася, поняв, но осталася в мені. Лол, діамантову не можу заюзати. Хм, цікаво. Я навіть, якщо чесно, не прочитав, що воно дає. Просто тупо-напросто не прочитав. Але мобів тут, якщо чесно, купа. І треба якось відбиватись по-хорошому. Ух ти йо. Добре, що я від вибухів особо демеджа не получаю. <laughs> Я якось, типа, цю штуку заюзав, поняв? Но в мене вона в інвентарі щось осталась. Непонятно що. І в ачівці написано, якщо будеш атакувати ворогів, то будеш отримувати золото. В принципі, ну, я поняв, що це так повинно бути. Але золота мені ніхто не дає. Диви, в мене три шматка як було, так і є. І з мобів не випадає ні чорта. Можливо, треба якось, ну, більше мобів атакувати, можливо, ні, я не знаю. А ну. Братуха, привіт. Братуха, привіт ще раз. Ні, нема. Здорова. І з те теж нічого не падає. Походу, коротше, мод поламався, пацики. <laughs> Я, походу, його поламав тим, що просто діамант добув, який по факту не працює взагалі. Да, це солідно. В общем, друзі, напевно, на цьому будемо і завершувати. Мод трошечки, походу, недопрацьований. <clears throat> А я цього не знав. Тому, <laughs> що хочеться сказати, не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки. У мене стріла просто, ну, в пузі. І всім пока-пока.